Отже, зараз я вам покажу, як автоматизації на n8n можна гарно адаптовувати під любі потреби, які ви хочете, якщо грамотно підійти до самої розробки цієї системи. Зараз ми будемо адаптувати нашого n8n агента, який створює контент для телеграм-каналу по вивченню англійської мови, на німецький лад. Тобто він буде. Створимо нову групу по вивченню німецької мови і скопіюємо агента, змінимо там декілька налаштувань, і він буде постити німецькі слова, що було по ось цьому коментарю, і ми це якраз виконаємо. Отже, починаємо реалізацію n8n ентузіасти. Отже, це наш агент діючий по вивченню англійської мови. Ось наш телеграм-канал з автоматизацією n8n. Генерується AI зображення, генерується ось такий пост головний з 15 найкращими most common English words, найпоширеніші англійські слова, їхні пояснення, їхнє використання і ось такі квізики, які ви можете проходити, наприклад, як правильно перекласти слово defend. Захищати. Правильно? І ось тут є пояснення. Defend – це захищати, обороняти. Приклад. We must defend our country from invaders. Дуже актуально. І переклад. Тобто дуже допомагає швидко покращити свою англійську. От коли ви не маєте чим зайнятися, заходите в цей телеграм-канал і 5 хвилин вивчаєте англійську мову. Так, це має великий ефект. Ви прекрасно знаєте, просто спробуйте. А ми це будемо зараз адаптувати під німецьку мову. Ось наш головний workflow, який відповідає за ведення чат англійської мови. Він розподілений на дві ось такі ланки. Ось ця відповідає за головний пост. Ось ця відповідає за головний пост. Тобто о 9 годині по часовому тригеру запускається workflow. Витягується. Основна механіка, до речі, відбувається за Google Sheets. Тобто в Google Sheets ми формуємо список, і по тому списку робиться ітерація, генерація постів і тому подібне. Я вважаю, що це найкращий варіант, оскільки ми можемо контролювати, які слова використані, які вже не використані. Ми можемо робити контент-план правильний, чіткий і чітко структурувати певну діяльність нашого агента. Я пробував різні методи, я навіть робив, щоб агент сам заходив в мій документ і видаляв слова, які він вже використав. Він працював так, але я щось замислився, і це дуже неекономно по токенах.
Поки що для мене це найкращий варіант саме під цю задачу по генерації телеграм-каналу по вивченню англійських слів відповідно. Далі розділяється, ну, ми отримали дані з Google Sheets по дню. Там ось так виглядає наша Google таблиця. Саме складається з трьох колонок: дата, тема і англійські слова для вивчення через кому в одному рядку приблизно 15 слів. Дата — це дата постингу, тема — це от тема, відповідно, і слова для вивчення. Отже, ми отримуємо по даті, тобто ми шукаємо по даті, яка є наявною по нашому часовому тригеру. Отримуємо цю дату правильно відформатовану, отримуємо рядок по даті з Google Sheets. Ми отримуємо там тему і, відповідно, слова для вивчення. Це окремий sub-workflow я вивів для того, щоб генерувати зображення. Ось так він виглядає. Це спочатку був обробник, я спростив для того, щоб спростити. Насправді спрощуйте, щоб потім було легше. Отже, приходять сюди дані, AI-агент отримує наш, ну, воно генерує по темі, тобто отримує от тему, яку ми отримуємо з таблиці, по темі створює через OpenAI, через 4o Mini системний, не системний промпт, а промпт для створення зображення. Запускає на Replicate. Якщо хочете огляд Replicate, то пишіть в коментарях. Отримує його, робить там генерацію на Replicate, витягує зображення і віддає основному нашому workflow. Тут, відповідно, отримує слова, тут правильно сформований user prompt і системний промпт. Я довго над ним мучився, насправді системні промпти — це основне в AI-агентах, а також дані, які він отримує. І це все об'єднується через ноду Merge. Насправді теж є свої нюанси, оскільки зображення — це бінарні дані. Але, ну, розбираємося, це все n8n автоматизація. Тут потрібно вчитися. Далі ми отримуємо це все і постимо в Телеграмі через вбудовану ноду n8n.
Тут спочатку постимо зображення, далі постимо сам пост. В принципі, все зрозуміло, тут нічого складного немає. Як і, в принципі, в другій нашій ланці. Тут же також часовий тригер о 9:05, одразу після ось цього посту з часом на генерацію. Це займає час просто. Ми отримуємо часовий тригер, формат дати, також витягуємо слова ті самі з нашої Google таблиці. Така сама механіка, як і тут. Наш AI-агент отримує ці слова, і тут вже починається досить складна штука. Оскільки ми даємо нашому AI-агенту, який працює на базі Gemini 2.5 Flash, гарна, дуже гарна модель, всім рекомендую спробувати LLM. І ми маємо тут структурний output parser. З цим треба також бавитись насправді. Він включається ось тут. Require Specific Output Format. Ще щоб ви знали, що цікаво. І ми генеруємо список. Давайте я вам покажу одразу. Execution — це те, що вже сталося і як ітерація спрацювала. Як ви можете бачити, червоненького немає. Схема вже відпрацьована, насправді багато було червоненьких, але от зараз вже у нас гарно працює. Ми отримуємо ось тут в JSON форматі список, ну, тобто от сюди надходять от слова з списку і формує по системному промпті наш AI-агент список JSON, ну, в JSON гарно відформатований для постингу далі. Ось по цьому колу. Робимо split out, тобто розподілимо на ітеми і зациклюємо по одному, робимо час 5 секунд, тобто зациклюємо по колу 5 секунд для того, щоб не спамити, і створюємо опитування. Ось це вже дуже цікава штука насправді, тому що немає в n8n вбудованого створення от таких опитувань, як я хотів. Я зайшов на Telegram документацію і там знайшов ось такий метод. Це я заблюрю, це токен API.
І ось в такому форматі зробили ми опитування. Це так, щоб людина могла тикати. Так як я показував, обирати відповідь і щоб було ось тут вам наглядно показано. Тут ми правильно форматуємо дані, які ми отримали з списку AI-агент, який нам надав. Тут ми правильно форматуємо і грузимо наш квіз, наше опитування, питання. В принципі, все. Ось такий гарний лаконічний варіант вийшов з англійською мовою. Так само я і інтерпретував на німецьку мову. Це вже наш німецький бот. Тут така сама механіка, така сама логіка, просто змінені системні промпти, щоб AI-агенти наші, де є наші AI-агенти, це ось тут для створення квізиків, ось тут для створення головного посту. Там, в принципі, не потрібно було міняти, тому що там і так німецька не використовується, там просто генерується зображення. Ну, також було змінено бот API і змінено чат ID. Тобто ми створили бота в BotFather в Телеграмі і дістали чат ID нового каналу, який ми відповідно створили для Daily Deutsch. Це новий проект, який буде курируватися ось цим агентом.
Дякую за перегляд цього відео. Отримати цей workflow безкоштовно ви можете в моєму телеграм-каналі. Там я буду постити про свою роботу, пояснення, якісь гайдики про AI і маркетинг і тому подібне. А якщо ви хочете отримати більш розгорнуте пояснення по якійсь темі, або маєте якісь питання по n8n або автоматизації загалом, або маєте якісь пропозиції по покращенню контенту, обов'язково пишіть в коментарях, я їх читаю і обов'язково відповім і сприйму як належне. Все, дякую за перегляд. Підпишіться на англійську English Daily, вчіть англійську мову, підпишіться на Deutsch Daily, якщо маєте бажання вчити німецьку мову. І гарного дня!